Отримаємо двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят доларів від біржі O K X. Ви скажете, що це нібито мало, але затрати на дану промоакцію всього-навсього один, максимум два долара. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство. Радий бачити на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково вас прошу підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні у нас дуже така цікава промка на біржі O K X. Е, є можливість досить немало заробити, відповідно, але, але цікаво те, що ми можемо отримати двадцять-тридцять доларів, а витратити всього-навсього долар. Тому я гадаю, ну, ризик reward тут, е, остаточно, е, на нашій, на нашому боці, і ми сто відсотків це виконуємо. Але перед тим, як я почну, обов'язково вас попрошу підписатися на наш канал під назвою DSBFF CRYPTO, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить інформація не тільки доступна і лаконічна, але щоб вона приносила money-money, то сто відсотків вам потрібно підписатися на наш канал. Посилання на канал буде під цим відео, а я починаю. Ну що, двадцять шостого вересня відбувається лістинг дуже такої популярної, мега крутої, але одночасно запутаної гри Hamster Kombat, тому що я скільки оглядів знімав про цю гру, тому що вони говорили, що лістинг буде спочатку в червні, потім в липні, в серпні, врешті-решт лістинг буде двадцять шостого вересня. Чи це дійсно так, чи ні, ми побачимо, але за рахунок цього є дуже прикольна така промка від біржі O K X. Раджу всім використовувати ці промки від біржі O K X, від там інших бірж, тому що от я виконував, е, промо-акцію від біржі O K X стосовно ноткоїна, мені прийшло бонусом сто тисяч ноткоїнів. На зараз це оцінюється там вісімсот-дев'ятсот доларів, на той момент це було тисяча, на піку у мене було тисяча сімсот. Уявіть собі, я просто виконав всі умови, запросив там друзів, і мені прийшла така винагорода. Плюс там я отримав сто відсотків, е, такі банальні бонуси, там тридцять-п'ятдесят доларів, ну це кожен там міг отримати. Тому сьогодні у нас на прицілі, е, цікавий пул під назвою Hamster Kombat. Розділіть призовий пул в розмірі сімдесят мільйонів хамстерів. Я, чесно кажучи, не знаю, яка ціна буде токена Hamster, відповідно, чому сказав, можливо, ми заробимо двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, можливо, навіть сто доларів на аккаунт. Але затрати тут будуть мінімальні. Мені здається, на все це все, е, на це все все ми витратимо максимум там долар. Тому що, погляньте, нам потрібно спочатку всього-навсього зареєструватися, е, в акції. Якщо у вас нема аккаунта, ви перший раз бачите біржу O K X, то обов'язково реєструємося за реферальним посиланням, яке знаходиться під цим відео, тому що за рахунок цього ви отримаєте великі бонуси плюс мою підтримку. Відповідно, який ал-, алгоритм дій? Ми спочатку реєструємося на біржі, потім проходимо верифікацію, нічого там складного нема, потім так ви натискаєте, е, там є верифікація, проходите там буквально за дві-три хвилинки і повертаєтесь на цю, е, сторінку, е, під назвою е, «Розділіть призовий пул вісімдесят мільйонів хамстерів». Потім ми реєструємося в акції і потім вже після цього ми вносимо депозит. Ніяким чином ми не вносимо депозит, не, поки що не зареєструвавшись в акції. Тобто ми спочатку, якщо в загальному плані взяти, повторюсь, реєструємося на біржі, проходимо верифікацію, ре-, при-, приєднуємося до промоакції, поповнюємо свій депозит від ста доларів, і потім, коли відбувається лістинг, а лістинг відбувається двадцять шостого вересня, нам потрібно зробити торговий об'єм. Е, Тому що, товариство, ми спочатку робимо наступним чином. Ми натискаємо «Приєднатися». Все, приєдналися до компанії, супер. Потім наш... Е, Тут у нас щось несіть чистий депозит на суму, що не менше ста U S D T, щось пише недоступно. Я не розумію, з чим це пов'язано. Але врешті-решт, врешті-решт, чомусь, можливо, я не можу приймати участь, шановне товариство. Е, не можу вам відповісти, тому що хотів вам все показати. Давайте навіть оновимо сторінку. Пише, що недоступно, недоступно. Але, але, як би там не було, як би там не було, я завершу відео, тому що покажу людям, які, наприклад, лише перший крок їх своїх роблять е, в криптоіндустрії. Відповідно, можливо, у вас не буде такої помилки. Е, потім ми вносимо депозит. Як внести депозит? Тобто ми заходимо, активи, відповідно, обираємо мережу. Я рекомендую обирати мережу TON, тому що там найменша комісія. Тобто ми копіюємо адрес, потім ми вставляємо комент. М, відповідно, як це все відбувається. Наприклад, от ми копіюємо, скопіювали на біржі, наприклад, з біржі BingX перекидаєте, або, або з іншої там біржі, або з іншого криптогаманця. Тобто ми там вставляємо, м, обираємо U S D T, е, вибираємо адрес, мережа, мережа ми обираємо тон. Ой, не той скопіював, перепрошую, шановне товариство. Зараз це все видалимо. Ну, тобто я все максимально доступною мовою розповідаю вам, щоб у вас не взагалі не виникало ніяких питань. Тобто тут ми копіюємо, отут ми вставляємо, потім мережу обираємо тон, мемо, це те, оце, що вони сказали, ми копіюємо, вставляємо. Відповідно, і обираємо, скільки ми хочемо вивести. В нашому випадку потрібно вивести, е, точніше занести не менше ста U S D T. Тобто можеш покинути сто, сто п'ять доларів, відповідно сто десять. Потім, відповідно, який алгоритм дій. На ваш рахунок воно перекидається. І коли відбувається лістинг даного токена, а він відбудеться двадцять шостого вересня, ми заходимо і починаємо торгувати. Чи це спотова торгівля, чи це фьючерс торгівля. Але майте на увазі, що е, премаркет торгівля, тобто передринкова торгівля фьючерсами, тому що вона тут на біржі O K X відбувається, вона не враховується. Тобто нам треба виключно спотова торгівля або фьючерс торгівля. Відповідно, ось тут є спот, от є фьючерси. В цій графі воно вже буде відображуватися. І нам потрібно зробити щонайменше, якщо, наприклад, ми робимо триста доларів U S D T об'єм, як воно рахується? Тобто ми беремо перше плече, на сто доларів заходимо, відкрили позицію, закрили позицію, відповідно, це вже у нас є двісті, двісті торгового об'єму. Потім ми ще раз відкрили, закрили, вже є чотириста U S D T, відповідно, торгового об'єму. Потім ми розділяємо цей пул серед всіх учасників. Скільки в даному випадку буде учасників, я не можу сказати, не можу ствердити, що, наприклад, ми там велику суму заробимо, можливо, і заробимо велику суму, але це все буде залежати від ціни. Тому, о, якщо ми виконуємо всі завдання, відповідно, ми приймаємо участь в, в пулі на шістдесят п'ять мільйонів. Якщо, наприклад, ми робимо об'єм більше триста доларів, то ми ще додатково приймаємо участь в, в пулі в п'ятнадцять мільйонів. Тобто загальний пул у нас вісімсот, але якщо, наприклад, людина просто зробить там сто доларів торгового об'єму, наприклад, на сто доларів придбає Hamster Kombat, а на сто доларів продасть, відповідно. Все, вона входить в цю категорію, вона там розділяється на шістдесят п'ять мільйонів.
Тобто в пулі вона приймає участь. Якщо, наприклад, ми робимо триста доларів, то ми ще додатково отримаємо можливість прийняти участь у пулі, які можемо розділити на п'ятнадцять мільйонів доларів. Тому що, товариство, в принципі, така коротка інструкція. Я не знаю, чому мені не, не дає, недоступно, чомусь це бриє мене біржа, чесно кажучи, тому що я там в доксі приймав участь. Врешті-решт, така коротка інструкція, нічого тут складного немає. Якщо на ранній стадії у вас навіть виникають питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я вам з радістю допоможу. Можливо, і у вас така сама буде проблема, можливо, не буде, але ця промоакція доступна як для нових користувачів, так і для старих, але чомусь мене, чесно кажучи, не пустило. Ось, бачите, написано недоступно. Я не розумію навіть, з чим це пов'язано, тому що хотів вам все доступно показати, але врешті-решт не вийде. Тому, що, товариство, обов'язково підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал, тут маса корисної інформації, можливо, там і різні там і вийдуть промки, будемо також злітати. Обов'язково залишаємо вподобайку, тому що, я гадаю, максимально таке корисно було відео, хоча я вам не повністю показав, але ви самі розумієте, що щось система мене трішки обмежила. Тому, тому бажаю вам здоров'я, профіта і, звичайно, бережіть себе і своїх рідних. І підписочку, будь ласка, реалізуйте, тому що велика, велике бажання, звичайно, збільшити свою аудиторію. Дякую.